І чому її потрібно максимально пришвидшити, щоб її закінчити, примусити Росію закінчити цю війну. Ми сьогодні захищаємось. Якщо завтра, наприклад, половина армії просто піде додому, ну, тобто, ну, ну, тоді треба було в перший день здаватися. Так і є, тому що якщо завтра половина людей піде додому, повернеться, Путін нас вб'є всіх. Ну, просто вб'є. Всіх. Абсолютно так і буде. Хто не зможе побігти за кордон, але точно все зруйнує. А хто буде не погоджуватись, вони нас вб'ють. Всі містечка, коли вони йшли, всі а, маленькі села, подивіться, там, де хтось показує спротив, що відбувається? Вони все зруйнували, людей вбили, ті, хто залишились. А ті, хто поїхали, залишились без, без нічого. Ось і все.
Я можу вас запитати
Can I ask you the number of deaths in Mariupol in the first days?
кількість під час
Because there is uh, there is no one, we were talking about what happened in the place that they occupied at the beginning.
першої фази.
Uh, um, do you know now uh, something is quite difficult because it was occupied in the, uh, since the beginning of the war, but do you have a number now of the uh, people who have been killed in Mariupol?
Ви знаєте, зараз це дуже складно. На початку війни, ви знаєте ці цифри людей, які були вбиті в Маріуполі?
No.
В Маріуполі ні. Я думаю, що реально це неможливо зрозуміти без відповідних робіт прямо там на місці. У нас була інформація, що русські вбили десь біля двадцяти тисяч, але я не можу так сказати конкретно. Люди там були, вони різні. Були тисячі людей, які в полоні. Тисячі. Уявіть собі.